Так, КМ, типа ціна, і це як е, крою-ка. Е, ну, дивіться, е, та ж сама історія. Е, взагалі, якщо ви цікавитеся, от є у вас якась там марка і модель, е, і роки, і бюджет там, на покупку цього автомобіля. От, відповідно, ви завжди можете подивитися на Mobile D діапазон цін на такий автомобіль. І е, якщо у вас е, ціна, бюджет реальний, закладений на покупку такого автомобіля, то я вам можу допомогти знайти такий автомобіль в нормальному, цілісному, технічному стані, щоб був не скручений пробіг, тобто зробити діагностику, там, перевірку і так далі. От. І плюс до того всього ще й зробити ціну не від посередника, який вам перепродасть цю машину з Німеччини там, чи з Європи, да, від дилера, а зробити ціну рентабельну напряму від дилера, тільки в тому випадку, якщо ви можете до мене приїхати. От, і для вас це буде вигідно і рентабельно, і доступна буде ціна, якщо у вас правильний, правильно закладений бюджет на покупку якогось такого автомобіля. От. А те, що хтось мене питає, там десь в мене в відео попалася якась машина, от, і ви питаєте там кілометри, ціна кілометри, от кілометри, як я вам можу сказати кілометри, якщо я її не підключався і не діагностував? Більшість машин е, на ринку скручених, дуже багато скручених машин. Відповідно, що-небудь сказати, там ціна, е, ціну, е, наприклад, перекуп може сказати, я піду до нього, він скаже там е, п'ятнадцять тисяч, от, а коли з ним поторгуватися, там її фактична ціна може бути там чотирнадцять тисяч або тринадцять вісімсот, розумієте? Відповідно, якщо ви конкретно зацікавлені в покупці автомобіля, я вам зможу зробити якісний європейський автомобіль без посередників і без переплат напряму від дилера. Тому підбір під ключ за посиланням в шапці профіля Telegram. Переходьте, ознайомлюйтеся, кого цікавить, телефонуйте, підберемо вам автомобіль. Кого не цікавить, кому просто для спортивного інтересу, там яка ціна, який пробіг і так далі. Не пишіть, не дзвоніть, контакту не буде ніякого. До побачення.